Я коротко хотів поділитися Словом Божим і хотів поділитися тим, що нам принесе користь в наступному році. Що вийде нам на добро. Знаєте, коли ми кажемо привітання перед початком наступного року, і сьогодні я також вітаю вас, і хочу також сказати, нехай все погане залишиться в тому старому році, так? А все добре буде з нами в наступному і ще й надолужиться. І коли ми говоримо за добро, все зрозуміло. Коли ми говоримо за свідомий гріх, за яку-то пожадливість, це все треба залишити цього року. Просто залишити. Але слухайте, як щодо різних несвідомих гріхів, як щодо наших помилок, як щодо м, таких моментів, як недороблені речі, м, зашвидко зроблені, несвоєчасно, незавершені. Чи маємо ми шанс все це поправити в наступному році? Це краще, краще це все залишити. Знаєте, я хотів би пороздумати декілька хвильок про це і почати читання Божого Слова з далі такі слова. Перша книга Самуїлова, тридцятий розділ. І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Ціклагу, і побили Ціклаг та спалили його огнем, і позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого, нікого не забили, але забрали, та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. Знаєте, схожа ситуація. Ми переживаємо воєнний час, коли втрати, коли важкі перипетії в житті цілої країни і в нас з вами також. Але знаєте, що вони думали в той час, ці люди Давида? А може не треба було виходити, правда? Може не треба було лишати тих жінок і дітей? А може треба було лишити більшу охорону? А може треба було розділитися? Я думаю, дуже багато думок було в голові, і вони аналізували свої помилки. Що нам робити, коли щось не вдалося? Моє слово до тих, в кого щось не вдалося. Якщо тобі цей рік все вдалося і все ідеально, тоді слава Господу. <laughs> Але так як ми в тілі, я точно знаю, що нам це треба. І ви знаєте, в нас є одне післання дуже сильне, оптимістичне, яке я також хочу почитати, продовжуючи ту історію старого заповіту в Римлян, послання до римлян. І ви знаєте, в восьмому розділі, двадцять восьмим віршом, ми знаємо це місце добре, написано так. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. Я хотів би сьогодні пророкувати в твоє і моє життя і проголосити ці речі, тому що якщо ти любиш Бога, якщо ти покликаний, то Біблія каже, Слово Боже каже, не я, що все буде на добре в ім'я Господа. І ви знаєте, це означає, що навіть помилки, навіть ті речі, які здавалося б недобрі, вони вийдуть на добро. Знаєте лише, що нам треба зробити найперше? Визнати.
Не перекладати ці помилки на когось іншого, не говорити, чому тобі не вдалося, а сказати: Бог, я не зміг. І Бог візьметься. І ви знаєте, перед тим двадцять восьмим віршом, ми любимо цей двадцять восьмий вірш, тому що тут є така, знаєте, велика частина оптимізму. Але в двадцять сьомому вірші написано: а той, хто досліджує серця, знає, яка думка духа, бо з волі Божої заступається за святих. Той, хто досліджує серця, знає, яка думка духа. Іншими словами, якщо є та добра думка, якщо є те співпадіння з волею Божою, якщо а, саме так, от тоді вийде на добро. От тоді вийде на добро. І ви знаєте, апостол Іван, ще зачитаю декілька слів з його послання, він в першому своєму посланні каже так, це є записано у а, восьмому вірші і дев'ятому. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, дивіться, тут все входить, не лише свідомі гріхи, тут входять і несвідомі, які стали нам явними, зрозумілими, і наші різні, в тому числі, відповідно, помилки і недороблення. Він каже, якщо ми визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Іншими словами, це очищення від неправди всілякої, це якраз є ті наслідки, які з нами можуть йти ще в цей рік після того, що ми зробили в минулому році. Знаєте, ми від того вже відійшли, ми визнали, що це не так, і це важливо зробити, бо це найперше, що треба зробити. Але, знаєте, ті наслідки продовжуються. І Бог є майстер виправлення наших помилок таким чином, щоб позитивні речі від тих наслідків зберігалися, а негативні наслідки зменшувались і навіть зникли, бо Він має можливість це зробити. Питання стоїть в тому, чи ми визнали це. Чи ми все ще виправдовуємося і доводимо свою правоту. Якщо ні, то Бог є майстер справлятися з цим. Він не завжди може забрати, хоча так часто буває і, і так наші наслідки, але Він може нам дозволити з ними справитись і ще й може вийти на користь. Я не раз згадую випадки у своїй роботі, коли е, приходилось братися за якусь справу чи ділянку роботи, яка видавалася такою, що я наче заскоро за неї взявся, або навпаки запізно. Я казав: Боже, все, визнаю, поспішив, або запізнився, більше так не буду. І знаєте, після того, коли я це визнавав, то не означало, що зразу в мене мінялася посада, статус, можливості, кабінет. Ні, все лишалося таке, як було. Але знаєте, Бог брав цю помилку і переводив мені на добро. І кожного разу Бог так робив, що з того виходило добре. Е, е, ті, здавалося б, недоліки переходили на позитив, на, навпаки, добре щось в іншій сфері. І він завжди так робить. Питання тільки, чи ми почнемо правильно, чи ми почнемо з того визнання. Ну і нарешті, а що нам робити? Яка наша активність має бути в тому, крім того, що ми маємо щиро визнати в тому, що ми помилились, зробили щось не так.
Знаєте, Бог також хоче нашої співучасті. На завершення я скажу декілька слів про це. Знаєте, тому що Він хоче, щоб ми були співучасниками того поновлення, того відновлення, того поправлення і всього покращення, яке буде в наступному році. Коли ми візьмемо цю історію і ще раз вернемося до неї на хвильку, тридцятий розділ першої книги Самуїла, то ми читаємо, по-перше, що справді наслідки цієї ситуації вийшли на добре. Вони не просто пережили наслідки, вони мусили воювати за свої родини, піти на війну, так і було. Але, знаєте, на цей бій важкий, але вони ще й більше взяли, ніж втратили. Вони не просто справились з наслідками, а, власне, Бог справився через них, з, ни, з, ними, з їхніми наслідками разом з ними. Але вони взяли більше. Ми читаємо в вісімнадцятому вірші, наприклад, ну, давайте сімнадцятого прочитаємо швиденько, з тридцятого розділу першої книги Самуїла. І бив їх Давид від ранку аж до вечора, наступного дня. І не втік з них ніхто, крім чотирьохсот чоловіка хлопців, що повсідали на верблюді і повтікали. І врятував Давид усе, що позабрав був Амалик. І обидві свої жінки Давид урятував. І не пропало їм нічого, усе, від малої аж до великого, і аж до синів та дочок, від здобичі аж до всього, що ті взяли було собі, усе вернув Давид. І взяв Давид усю худобу дрібну та худобу велику, а ті, що йшли перед тією чередою, говорили, це Давидова здобич. Ви помітили, що він не лише вернув все втрачене, але й отримав з прибутком. Я хотів проголошувати це в ваше життя, в життя нашої спільноти, нашої церкви і нашої центральної церкви, дочірніх церков. Мені Бог це показує. Приходить час в життя багатьох з нас, коли Бог не лише буде повертати втрачене, але Він дасть тобі надлишок. І ми можемо спертися на Боже Слово, що так воно є. Але, знаєте, нам треба дещо взяти в Давида, тому що Давид орудував цією справою і керував цим процесом. І ви знаєте, він нас вчить сьогодні. І це те, що я хотів би залишити на цей рік, бо в тридцятому розділі на початку, як сталося все, він робить ось що. Тут написано, було Давидові дуже гірко, я буду читати шостого вірша і далі, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилась душа всього народу. Кожен обурився на синів своїх та за дочок своїх. Знаєте, у нас часто таке буває в житті, коли навколо важко. І зараз особливо це часто буває, тому що воєнний стан, воєнний час. І знаєте, вас може хтось звинуватити, в, в сім'ї якісь негаразди, на роботі щось не так, знаєте, і так хочеться виправдатись, так хочеться щось довести. Але ви знаєте, Давид цього не робить. Він просто написано, та Давид зміцнився Господом Богом своїм. Покладися на нього. Хтось може тобі сьогодні вказати на твої помилки, на якісь недороблені речі, на те, що тобі не вдалося. Ти скажи, а я зміцняюсь моїм Богом. Я сьогодні не збираюсь виправдовуватися, я хочу проголошувати його речі. І знаєте, що Давид далі робить? Написано, і сказав Давид до священика Авіатара, Ахімелехового сина, принеси до мене ефода. І Авіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому, женися, бо конче доженеш і конче визволиш. Я сьогодні проголошую це в наше життя. Женися, бо ти конче Цьому році. Я знаю, що коли він взявся щось поправляти, він майстер це поправити. Коли Бог взявся щось закінчувати, він закінчить, навіть якщо людині це не вдалося. Коли Бог взявся щось зробити, він зробить. Ми віримо в такого Бога. І я хотів би, щоб ми на пару хвильок стали, ми зараз зробимо таку молитву, що ми помолилися за те, що втрачене, щодо того, що було недороблене в тебе, щодо того, що ти зробив не так ідеально, як здавалося. Я хотів би сьогодні тобі сказати Духом Святим, не закреслюйся в своїй книзі, не закреслюйся в своїй книзі, не слухай сьогодні плоті, людської думки, яка каже, кинь то все, воно вже не відновиться, залиши це все, хай буде в минулому. Бо тому що Дух Святий сьогодні відкриває, я відновлюю втрачене. Коли учні були на рибалці, і Петро, він був професіонал, ви пам'ятаєте, він дуже багато працював щодо того. І він а, нічого не зловив. Вони нічого не мали, ніякого, ніякого здобутка. І знаєте, коли це сталося, то в четвертому вірші, п'ятий розділ Луки, Ісус каже такі слова. Він каже, попливи, це до Симона він говорить, до професіонала, він каже, попливи на глибінь і закинь, попливи на глибінь і закиньте на полу свій невід. А Симон сказав йому відповідь, наставнику, цілу ніч ми працювали і не виловили нічого, та за словом твоїм укину невода. Бог мені показує, що тут є на цьому місці серця, які кажуть до Бога щось подібне, і вже на один день Бог каже. Ви кажете, Боже, я робив все, як міг, і дивись, нічого не вийшло, то що має вийти в наступному році? Але Бог каже сьогодні, за словом твоїм. І коли ти зробиш це за словом Його, а не за своїм, не за своїми професійними здібностями, розуміннями, людськими забаганнями, але зробиш так, як Бог тобі каже, а для того треба цього ефода, треба відчути Бога, треба почути Його голос, треба взяти цю рему, це розуміння своє життя, а не спішити щось поправляти швиденько. Знаєте, тому що ця приказка е, своєчасно піднята канапка не вважається та, що впала, так вона не спрацьовує, ви ж розумієте. Хоч ми часто хочемо все підняти і швиденько, наче не впало. Визнай це, що впало. Почекай, не спіши своїми зусиллями все швидко поправляти, не спіши ту пляму швидко витирати, воно так не вийде. Треба час, треба відчути його, треба взяти від нього силу, та як Давид взяв, та як е, послухався Петро. І ви знаєте, і тоді була ця велика, велика нагорода, і було там багато риби, і буде багато поживи, і пару хвильок я хотів би помолитися.